Боже милосердя таке щедре, що приймає як покуту за наші гріхи не лише ті терпіння, що їх самі завдаємо собі як кару за наші гріхи, і не лише ті покути, що їх на нас священик накладає в таїнстві покаяння, але крім того і дочасні терпіння, які Боже провидіння на нас накладає. А що ціле життя є переповнене терпіннями і хрестами, то це велика Божа ласка для нас, що, мож... що можемо самим життям, терпеливо по-християнськи зношеним, платити за давні провини.